Сьогодні приймаємо, що буде оподатковано в слідуючому році. Раїса Петрівна.
Це оподатковуватися буде за цей рік, а оплачуватися е, треба буде до двадцятого, до двадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року оплачувати.
В сімнадцятому році. В сімнадцятому році.
Приходили плакати за туалети, за вигрібні ями, а ви кажете сто двадцять квадратних метрів жилої площі, сараї, навіси, е, ді- ці,
Раїса Петровна, минулому році ми це не приймали, так як була там лазейка.
Хорошо. Не будемо нічого платити. Отут, отут якраз сиділи ті хлопці, які атошники казали, що їм мало дають.
Ні, дивіться.
Не треба спекулювати.
Ви пам'ятаєте, ви пам'ятаєте, минулому році ми три рази вертали шістсот питання.
При... Да. Хорошо, я зрозумів. Я зрозумів.
І ми не приймали це.
Я зрозумів. Давай. Будь ласка. Давайте, давайте. Раїса Петрівна озвучила проект. Є проект, Раїса Петрівна озвучила. Будь ласка. Да.
Шановний Валерій Володимирович, ви кажете, що ми звернулися з проханням а, про це переглянути цього питання.
Да. Да.
Я хочу доповнити, чому ми звернулися.
Да.
Я не безпосередньо приймала участь у розробці цього звернення до вас. Е, Мені теж е, вважається за доцільне наголо- наголосити, що ті проекти рішень, які розглядаються на профільних комісіях, повинні першими бути і виноситися на рішення сесії. А якщо ви пам'ятаєте, в прошлому на прошлій сесії склалася така ситуація, так, я хочу.
Раїса Петрівна вже про це сказала. Ви хочете повторити, що сказала Раїса Петрівна?
Ні, ви знову виносите на це, на цю ріш- на це сесію два рішення, о, е, одне альтернативне, друге те, що приймала комісія. Навіщо це робити? Ми ж вже домовлялися, що будемо виносити проекти рішень, ті, які розглядалися на профільній комісії.
Це, це моя пропозиція. Це моя пропозиція. Раїса Петрівна, ой, Господи, ой, Лена, Лена Борисовна, це моя пропозиція, яка приймає комісія. Будь ласка.
Вчора на засіданні виконкому була озвучена така сума. Заборгованість населення е, масива по жилищно-комунальних послугах біля шістсот тисяч. Вдумайтесь. Значить, вчора визивали боржників.
Це велика заборгованість, вона більша.
Ні, я дуже почула, я говорю. Визивали боржників. Е, Да, да. Ну, за це говорила. Значить, е, визивали боржників. У людей заборгованість тридцять три тисячі, двадцять одна тисяча, одинадцять тисяч, п'ять, шість, сім тисяч. Їх ще будуть визивати. Тому давайте на- ми вас просимо, прислухайтеся до бюджетної комісії. Будь ласка.
Будь ласка.
Бюджетна комісія засідала і прийняла рішення Бюджетна комісія про таку ставку, значить, вона не просто так засідала. І давайте ми прислухаємося до рішення бюджетної комісії і приймемо ту ставку, яку нам рекомендує бюджетна комісія.
Так.
Якщо ні, то навіщо тоді ці комісії взагалі збираються і приймають рішення?
Почекайте. Ви тільки що сказали слово «рекомендує». А вирішують депутати, ми її ставимо.
Ну, вона рекомендує, давайте ми спочатку, спочатку ставимо на голосування рішення бюджетної комісії, а далі працюємо.
Ми поставимо те, що вона рекомендує. Однозначно, однозначно. Однозначно.
Но здесь, смотрите,
Є в кого ще, будь ласка.
есть, я не согласен даже в таком случае с юридической для юрлиц ставка один процент. Я говорю человек, который в бизнесе, да, допустим, на сегодняшний день, на сегодняшний день э, вести бизнес очень тяжело. И тот же один процент тогда. Мы для населения ведем ноль целых три десятых процента. Я понимаю, но у нас много людей, которые имеют свыше шестидесяти. Поэтому здесь надо объявить перерыв и подумать насчет.
Перерив десять хвилин. Перерив десять хвилин буде.